Браття та сестри, давайте всі скажемо слава Богу. Знаєте, у нас є спільна ціль. Ми всі зібрались на цьому місці, щоб згадати це свято, коли Ісус Христос пішов за наші гріхи туди на хрест. І знаєте, хотів би я, щоб кожен з нас взяв для себе такий, як то приклад тих двох злочинців, які були з Ісусом Христом на тих хрестах. Знаєте, це є великий приклад для нас, християн, що насправді нам потрібно жити це життя до того часу, до останнього моменту. Бо ми бачили, що серед тих двох розбійників був один, який на кінець свого життя зрозумів, що потрібно спасти свою душу, що потрібно перед Богом вибачитись за свої гріхи. І знаєте, я хотів би зачитати це місце, це буде Євангеліє від Луки, 23 вірш, і ми згадаємо з 39 вірша і нижче. Але один із розбійників, злочинників став зневажати його й говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий і докорив йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам не те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Слава Богу! Знаєте, браття та сестри, що він осягнув той останні свої хвилини життя, що потрібно було сказати до Господа: «Спогадай же мене». Знаєте, браття та сестри, свого часу Господь так само промовив до нас. Він сказав: «Сину, ти подивись на своє життя. Я, каже, поклав своє життя за тебе, пролив свою дорогоцінну кров». Знаєте, насправді, деколи здається, в нашому житті ми йдемо по цьому світу і робимо деякі вчинки, які не є для нас суттєвими, які не є нам потрібними. Але я знаю, що кожен з нас розуміє, що ця жертва Ісуса Христа була заплачена не надаремно, що вона є дорогоцінною для кожного з нас. І знаєте, я так роздумував довгий час над цим місцем. Насправді, от якби цей розбійник в той останній час не сказав до Господа: «Боже, от спогадай мене, подивись на моє життя, бачу я, що я неправильно чиню, що я щось не так робив в своєму житті». І знаєте, він це зрозумів. Але якщо ми, каже, християни, живемо цей час, ми розуміємо це спочатку, Господь промовив до нас: «Прийдіть до мене, і я вас поведу по цьому життєвому шляху, по вашій життєвій дорозі». І знаєте, насправді ми переживаємо цей час, коли люди до нас не є приязними. Знаєте, насправді, дивлячись на моє особисте життя, деколи дивишся на нього і не розумієш, за що Господь Так любить мене, що я ж вроді би не є такий досконалий, не роблю таких якихось вчинків, але Господь все одно робить багато милості в моєму житті. Він робить багато чого в моєму житті. І знаєте, я радію від того, що Христос помер за всі мої гріхи, і що я зараз є виправданий перед Ним. Що я сьогодні стою на цьому місці і славлю Господа за те, що Він привів мою сім'ю, що Він свого часу покликав нас на цю дорогу. І знаєте, дивлячись на сьогоднішній день, ішовши по місту, іду я в рубашці білій, і всі люди дивляться на мене, не знаю, що робиться, просто дивляться з здивуванням. Каже, вроді би така жара, а він йде в рубашці і в штанах. І знаєте, дивлюсь, кожна людина дивиться на мене, на мій образ. Але я хочу, щоб кожен з нас розумів, що цей образ, білий одяг, який ми несемо по своїй дорозі, нам потрібно пронести його в чистоті. Нам пронести повинно його в досконалості, щоб потім показати перед Господом: Боже, дивися, ти не даремно був на тому хресті, ти не даремно за мене вмирав, ти не даремно це робив. Бо я зберіг цей одяг, я зберіг свій образ в чистоті та праведності. Я прожив це життя так, щоб довести, що ти не даремно це робив. І знаєте, так хочеться, щоб кожен з нас, ішовши по цьому шляху, доніс свій одяг, доніс свій образ до Господа і показав: Боже, ти бачиш, який я стою перед тобою, який би я не був, але ти мені прощаєш. І знаєте, я хотів би також ще згадати ще одне місце, де говориться про те, що нам потрібно жити в сьогоднішній день праведно. Це буде друге послання до апостола Павла до Коринтян, 6 розділ із першого вірша і нижче. А ми, співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали подаремно. Бо кажу, по приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Знаєте, браття та сестри, для нас є приємний час. Ми всі зібралися на цьому місці, ми можемо послухати це слово, послухати, що Господь промовляє особисто до кожного з нас. І Господь робить для нас все, що ми в нього просимо. Він нас чує, коли ми до нього звертаємося. Як написано, що моя рука не покорочила до вас, і моє вухо, каже, не ухилилося від вас. Ми знаємо, кожен раз, коли ми просимо в Господа, Він нам допомагає. Він простягає нам свою руку, коли ми падаємо. Він простягає своє вухо, коли ми молимось до Нього і просимо за щось. І ми знаємо, що нам потрібно це життя прожити праведно. Знаєте, добре, що той розбійник свого часу при кінці свого життя зрозумів, що потрібно простити перед Господом, вибачитись за його діяння. Але ми є християни, яких Господь призвав завчасно, які вже були покликані давніше, і нам потрібно прожити це життя праведно. Ми вже повинні служити Господу так, щоб довести, що Він не даремно вмирав за кожного з нас. Він говорить, промовляє цим місцем, що зараз є благоприємний час.
Час спасіння для кожного з нас. Я хочу, щоб браття, сестри, кожен з нас розумів, що сьогодні є час спасіння. Сьогодні Христос спасає мене від того життя, яке було позаду мене, коли я був серед того гріха, коли я жив в тому гріху. Господь мене відокремив від цього світу. Господь говорить до мене: іди за мною і слідуй за моїм життям. Ми бачили життя Ісуса Христа. Коли люди зверталися до Нього, Він нікому не відмовляв, Він всім допомагав. І навіть можна взяти в приклад той момент, коли до Ісуса привели ту жінку, яку спіймали на блудові. І знаєте, коли всі хотіли її окам'янувати, Він промовив до неї, до тих людей, і каже: хто без гріха, киньте в неї першим. Ніхто не кинув. І коли вже вони при розході, він сказав: іди і більше не гріши. Так само і ми, Господь покликав нас, і ми повинні розуміти, що Він промовив до нас завчасно це слово. Іди в цей світ і більше не гріши. Ми, коли йдемо в цей світ, ми повинні розуміти, що ми вже не живемо тим гріховним життям, яке було того часу, коли ми були в ньому. Ми повинні жити так, щоб довести Господу, що Він недаремно вмирав за кожного з нас. Що Він недаремно говорив ці слова до тої жінки, що йди і більше не гріши. Знаєте, хочеться, щоб кожен з нас спасся, просто був перед Богом в чистоті та святості, доніс свій образ до Господа. І знаєте, хочеться, щоб кожен з нас зараз, вставши та помолився за тих людей, які є в цьому світі, які не знають, що таке навіть значення жертви Ісуса Христа. Знаєте, навіть такий приклад є. Я почув, що один чоловік пише до жінки і каже, Христос воскрес. І та відповідає: воістину воскрес. І знаєте, і та запитує в нього: а чому ти так говориш, і чи ти знаєш справжнє пояснення цьому? І він каже: та я не знаю, ну всі так говорять сьогодні свято, і я так буду. І знаєте, вона коли йому пояснила, він промовив до неї: от тепер, каже, я знаю. Каже, і слава Богу, що ти мені пояснила, каже, багато чого для мене відкрилося. Тому я хочу, щоб браття, сестри, так само Господь відкривався для нас. Що ми сьогодні при розході прийшли в цей світ і доносили людям це слово, цю благу вістку. Тому давайте ми будемо молитися за тих людей, які є навколо нас. Коли в них є якісь переживання, чи в них якесь є прохання, щоб вони могли звернутися до нас, як до Ісуса Христа. Щоб вони розуміли, що ми живемо це життя так, щоб прославити Господа. Тому давайте ми станемо та помолимось.